Друзі, всім доброго дня! Хочемо зробити коротенький огляд ще одного нашого будиночку, який побудований в селі Ходосівка. Будинок загальною площею 220 метрів квадратних. Бачимо таку прибудинкову територію, місце для парковки трьох, можливо, більше автомобілів, тому що парковка вона заходить прямо під вхідну групу. Пропоную оглянути ділянку, яка станом на зараз є 12,5 соток, і подивитися, як ми обіграли ландшафт. В цій частині між будинками висадили ялиночки. Маємо таку панорамну зону. Тут нестандартне вікно з термошвом. Дуже круто вписується, тому що безрамочно виходить у нас тоді зона спостереження. Це у нас нижня тераса. Далі плавно ділянка йде підйом. Його обіграли таким чином, що встановили тут басейн, обіграли плитами, там банний комплекс і зона відпочинку. Місце для дерев. Ми піднімаємося з вами зараз на верхній ярус. На верхній ярус веде ось така доріжка. Також можна пройтися по зеленій зоні. Ось бачимо, так виглядає статично сам будинок. Плавно піднімаємось і бачимо дві тераси, верхня, нижня, зона басейну і відпочинку. І тут це таке вільне призначення даної діляночки. Є там зона для кострища, тут вільна така історія. Цю частину вирішили засадити берізками. Ось так воно виглядає. Там зона для вогнища. Можна її масштабувати, скажімо, під себе, хто як бажає. На даний момент просто подали ідею. Ось так ми бачимо, внизу у нас будиночок. Ну і ця частина така вільного призначення. Пагорби, тут можна ще добудувати якийсь гостєвий будиночок за бажанням. Зручно, що можна цю діляночку правильно обслуговувати за рахунок того такого підйому плавного. Це комфортно для тих людей, які стрижуть газон. В комплектації будинку йде 16 кВт, власна свердловина, дренажні колодці, також окремо на 12 кубів каналізація. Бачимо по дренажці, все зроблено водовідведення навколо будинку. В цій частині бачимо там, де решітка, це забір повітря для горіння саме в каміні. Так, от рухаємося в сам будинок і зайдемо, подивимося, наскільки у нас класно вдалося нам виконати ремонт. А ви напишіть в коментарях, чи вдалося.
Отже, на початку ми бачимо ось такі вхідні двері, вони високі, розділені, це алюмінієвий профіль. На початку встановлена система Ajax, вмикачі світла і далі перші двері. Тут у нас спільний гостьовий санвузол, в цій частині туалет, зона для зберігання різних таких необхідних речей для санвузла, знизу для рушників. Дуже затишний вийшов санвузол, така душкабіна. Рухаємося далі. Напроти розташовується шафа для зберігання. Напроти шафи розташовується велике дзеркало повний зріст. Ось ми його можемо помітити. Далі йдемо. Технічна зона. Тепловий насос на даний момент в будинку температура 45 градусів в системі. Ось так у нас розташовується місце для цього. Далі зверху можна ще доставити стабілізатори на три фази. Достатньо об'ємний такий у нас вийшов технічний блок. Тут місце для пральної і сушильної машинки. Проходимо далі. Потрапляємо з вами в вітальню. Вітальня у нас має власний камін. Тут така тумба дуже класна вписалася. І перша кімната на першому поверсі. Достатньо об'ємна кімната. Має велике панорамне вікно. Є підсвітка під карнізом для штор, також кондиціонер. Ну, ось так виглядає у нас ця кімната. Вона розташовується біля вітальні. Ми з вами далі рухаємося до зони стола. Ось він тут гарно вписується в цій частині. Є вихід на нижню терасу. Ну, ось так виглядає у нас вся картинка в будиночку. Отже, у нас вітальня, вона поєднується з зоною стола і плавно перетікає в зону кухні. Кухня має острів ось такого формату. За ним можна присісти. Острів на три персони. Тут у нас шухляди для зберігання. Ось так воно виглядає. Далі пройдемося по шкафчикам, місце для зберігання. Тут система вся блюмовська, посудомийка, франки. Стільниця штучний камінь, так як і острів, в принципі, теж штучний камінь. Тут в нас блок для холодильника і морозильної камери.
Також присутня мікрохвильовка, вітражна така історія, духова шафа, холодильник для вина. До речі, дивіться, зверніть увагу, наскільки є ще простору до столу і до вітальні, до зони відпочинку. Хочу звернути окрему увагу на наш такий камін. Він в стилі гільйотини піднімається, підйомний механізм. Тут подача повітря в нас ззовні. Цей камін, ніколи не почуєте запах від цього каміну в себе в будинку. І ось тут розташовується підйом на другий поверх, достатньо широкий сходинки для того, щоб підніматися. Є майданчик міжповерховий. Вже піднімаючись на другий поверх, ми бачимо з вами такий коридор, достатньо об'ємний. На підлозі влаштований кварцвініл. І так по черзі ми давайте зайдемо в кожні двері, подивимося, що в нас тут є. Перша кімната має кондиціонер. Тут маємо вихід на верхню терасу. Друга кімната така ж сама, дзеркальна. Має теж власне вихід на верхню терасу. І цікавий момент для сім'ї, це дуже зручно, коли дві дитячі кімнати, вони розділені спільним санвузлом від батьківського блоку. Тут маємо такий спільний санвузол, біде, туалет, душ. І цікаво те, що в цьому блоці ми можемо встановити пральну сушильну машинку. Тут пральна, сушильна. Ну і, звичайно, тут для зберігання речей достатньо місця. Функціонує ось таким чином ці дверцята. Це дуже круто. Є для двох персон раковини. Ось такий спільний санвузол. І рухаємося далі в батьківський блок або в спальню господарів. Ось так виглядає у нас спальня господарів. Приблизно 23 метри квадратних площа. Це ліжко було замовлено під замовлення. На цій частині можна сидіти комфортно. Таке дизайнерське рішення. Маємо велике панорамне вікно. Тут у нас панелі такі цікаві на стінах. Також в цій частині розташований балкон. Ось так він виглядає.
В цьому куті. Тут, по ідеї, має бути телевізор. І в цій частині ми з вами потрапляємо в власний гардероб. Гардероб має ось такі секції. Тут шухляди. В цій частині повний зріст маємо дзеркало. Там для взуття, для зберігання. Ось так він виглядає, достатньо об'ємний, комфортний. Рухаємося далі в санвузол. Санвузол має таку ванну в цій частині, туалет і біде. Також над інсталяцією присутня шафа ось для зберігання. Ну і так виглядає у нас умивальний блок. Блок для умивальників для двох персон. Вже все задекоровано, дуже гарно, красиво виглядає. Також в санвузлі присутній вихід на балкон. На цей балкончик можна потрапити з мастер-спальні. Так, ось в цій частині столик для макіяжу. І, до речі, хочу підкреслити, у нас тут вимикач присутній. І вмикач. Тут підсвіточка працює над цими панелями, які розташовані на цій стіні. Дуже гарно виглядають з підсвіткою. Друзі, ми вас запрошуємо на перегляд наших будинків. Ви бачите зараз на екрані цей будинок, він зроблений з ремонтом. Також у нас є будиночки, які на етапі будівництва, можемо вам показати, розказати і в такому стані здати. Ласкаво просимо на перегляд готових будинків.